Сьогодні ворог знову гатив по Марганецькій та Червоногригорівській громадам Нікопольського району, цілили з градів та ураганів. Внаслідок обстрілів у нас постраждали чоловік та жінка. Це у місті Марганець: 49-річний чоловік та 51 річна жінка. Зараз вони перебувають у лікарні. Жінка знаходиться у важкому стані. Від обстрілів у нас пошкоджений хлібзавод, пара установ та церква. Також загорілися кілька автівок. Пожежу, ліквідували сім рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Також пошкоджені 18 приватних житлових будинків, п'ять багатоповерхівок, понад півтора десятки автівок. Це легкові автомобілі, мікроавтобуси та одна вантажівка. Побиті до 10 господарських споруд, три з яких повністю зруйновані. Через понівечені електромережі понад 2 тисячі сімей зараз залишається без світла. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації. У Чорногворівській громаді на щастя минулося без постраждалих.